Національний банк підняв облікову ставку з 13,5 до 14,5% через зростання інфляції в Україні. Отож, пояснюємо на пальцях, що це означає. Облікова ставка НБУ – це фактично та ціна, за якою Нацбанк позичає гроші комерційним банкам. А вони вже, в свою чергу, заливають гроші в реальний сектор економіки через кредитування. Ну, тобто, вони дають кредити фірмам, підприємствам, установам, організаціям або, наприклад, споживчі кредити, тобто там от купували щось там в розсрочку. От, власне, це от і є кредит. Чим вища ставка Національного банку, тим, відповідно, дорожчі кредити для бізнесу і населення, і, відповідно, тим менше грошей потрапляє в економіку. Тому що, ну, зрозуміло, що кредит під 15% охочіше візьме більше людей, ніж, наприклад, той самий кредит під 20% річних. А якщо менше грошей в економіці, значить менша інфляція, сповільнюється інфляція. Тому підняття облікової ставки зменшує інфляцію з одного боку, але з іншого уповільнює ріст економіки. Тому що менше є можливість розвивати своє підприємство за рахунок кредитних коштів. Але тут треба також розуміти, що Національний банк відповідає за стабільність національної грошової одиниці, тобто гривні. А інфляція, тобто здорожчання товарів, тісно пов'язане з девальвацією, тобто знеціненням грошової одиниці. Тому Нацбанк намагається робити девальвацію плавною і контрольованою, ну, а не різкими скачками, щоб там населення панікує. А ось економічний ріст – це вже відповідальність інших органів. Максик, тобі все зрозуміло?
Я нічого не поняв.
Передивись ще раз.
Добре.